Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас розвиток мовлення. Я пропоную вивчити віршик «Дятел» Антонини Грицаюк. А зараз послухайте віршик. Чути в лісі тук-тук-тук. Швидко йду я на той звук. Роздивився, оце так. Ну не птах, геть дивак. Дуже справний, працьовитий, ще в червону шапку вдітий. Що тут думати, гадати? Дятлом цього птаха звати. Молотка в нього немає, дзьобом він комах лякає. А зараз давайте разом. Чути в лісі тук-тук-тук. Швидко йду я на той звук. Роздивився, оце так. Ну не птах, а геть дивак. Дуже справний, працьовитий, ще й в червону шапку вдітий. Що тут думати, гадати? Дятлом цього птаха звати. Молотка в нього немає, дзьобом він комах лякає. А зараз давайте спробуйте самі повторити віршик.